Потім тільки туди.
Сюди, обігаєш різко і туди фініш, быстро.
Поняв?
Молодець.
Все, і рухайся сюди, будь ласка.
Далі рухайся туди.
Рухайся сюди на цей тест.
Точно.
Дивися, куди бігти. Быстро сюди. Кінець. Куда?
Ні, ні, диви.
Та... Артем!
До мене біжиш, від мене біжиш, робиш змійку, звідси назад так само.
Артем, що, спимо чи що?
Іди сюди, іди сюди.
Стой, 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 назад з самого начала будеш починати. От коники, бра.
Саня, дивися.
Обігаєш. Біжиш в самий кінець до сюди.
Тепер змійка.
Змійка.
Змійка вперед.
Змійка назад, тепер назад, змійка.
Оббігаєш красний конус, бистріше.
Давай, давай, до мене, до мене, до мене, сюди обігаєш, тепер фініш, быстро фініш.
І сюди, бистріше. Молодець. Давай, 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 обігай.
Обігаєш. Кінець біжиш до туди. Змійка. Давай живіше.
Швидше!
Назад, змійка.
Швидше!
До конуса, за конусом бігай.
Конус обігаєш з цієї сторони і фініш. Быстро, быстро, быстро.
Сюди, бистріше.
Заставляємо себе працювати.
Давай, давай, давай.
О!
Раз, ні.
Быстро в кінець.
Саня,
Змійка. Назад, змійка. Быстро, быстріше. Кінець. Сюди.
Вертаєшся і дивишся, які ворота горять.
Быстро, быстро, быстро. Фініш, быстро, фініш, фініш.
І в квадрат. Давай, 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 давай. І в квадрат обратно.
Обігаєш кінець сюди до Сергія.
І в квадрат.
Змійка, змійка, змійка.
Змійка.
Почекай, почекай.
Быстріше, быстріше. Назад, змійка, назад, змійка.
Дивись собі.
Бистріше.
До мене, до мене, до мене, до мене обігаєш.
Конус красний.
І фініш. Быстро фініш, фініш, фініш.
І сюди, бистріше. Бистріше. Давай, давай, давай. Молодець.
Обігаєш. Кінець.
Змійка.
Змійка. Давай, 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 давай. Назад, змійка, назад, змійка.
Давай, в квадрат. Побіг.
До конуса, бистріше.
Конус і фініш. Быстро, быстро.
І тут пірует максимально, максимально.
Фініш, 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 повну силу.
Добре.
Давай, давай, обігаєш. Давай, давай, давай. Помогай. Кінець, быстріше.
Швидше надо робити.
Змійка.
Змійка, быстро.
Коробчук Андрій.
Назад, змійка, быстро назад, змійка. Давай, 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 до мене, до мене, до мене, до мене. Раз конус обігаєш. І фініш, быстріше.
Бистріше, Єгор, бистріше. Давай, давай, давай.
О, быстріше.
4. Останній.
Що там танцюєш перед цим?
Уважно. Давай, давай.
Обігаєш. Кінець. Быстріше.
Бистріше.
Змійка.
Назад, змійка.
Быстріше, що ти смієшся? Давай.
Кінець, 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 давай, давай. Время йде. Фініш.
Давай, давай, давай.
Обігаєш. Кінець. Быстро, быстріше.
Давай, Никитос, давай, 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 давай. Змейка, Никитос, давай, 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 давай.
Давай, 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 давай. Назад, змійка, назад, змійка.
Назад, змейка.
Быстро, быстріше, ще быстріше.
Ручками працюй теж. До конуса, быстріше.
Кінець. До конуса. Обігаєш конус. І фініш, быстро фініш.
Працюй, максимально, давай, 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 давай. Молодець. Давай, Матвій.
Обігаєш. Кінець.
Быстріше, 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 змейка. Руки і ноги працюють зразу.
Назад, змійка зараз. Назад, змійка.
Давай. О, молодець. До конусу червоного, быстріше.
Обігаєш конус і фініш. Бистріше. Обігаєш. Кінець. Та не роби такі круги великі.
Змейка.
Змійка. Бистріше, змійка.
Давай, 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 давай.
Назад, змійка. О, отак, такі круги не роби великі. До мене.
Быстріше, быстріше.
Бистріше, до мене. От, обігаєш. Сразу ривок туди, фініш.
Добре. Давай, Саня.
Давай, давай, Саня, ну. Туди в кінець. Бистріше.
Змейка.
Змійка. Бистріше. Такі розвороти робиш. Назад, змійка, бистро.
Давай, давай, до конусу быстрее.
Давай, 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 обігаєш. І фініш, бистріше.
І Макс.
Ріжче, ріжче. От жалію себе. Спокійно, тут не відпускай.
Давай, Никита.
Раз обираєш. Туди в кінець, кінець.
Давай, давай. Быстрее, змейка.
Змійка, спокійно. Спокійно. Назад, змійка. Ну, бистріше, бра. От назад ударив.
Назад, назад.
По конусу. А?
Ну, давай, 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 быстрее. До червоного. Давай, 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 давай. Прокидуй.
А я скільки на тренування говорю, що конусом м'ячом не можна стукати. Бра. Це гравець.
Аня мовчки.
Обігаєш спокійно, лучше медленно, то туди в самий кінець бистро пішов, бистро в кінець. Бистріше! Обходиш, змійка! В другу сторону, бистро. Спокійно, тут, сюди, обходиш. Назад, змійка, пішла назад, назад, змійка. Бистріше тепер. До мене, до мене, до мене, до мене. От сюди, сюди, щоб обіграти цей конус. Бистро назад. Бистріше. Тут півдня будеш розворачуватися, брат.
Давай, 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 Никитос.
Бистріше.
М'яч далеко не відпускай.
Народ, бля. Не зворушиш з місця ніяк. Раз. Тільки не запутайся з м'ячом. Контролюй м'яч.
Добре.
Так, спокійно.
Олексій.
Забирай м'яч, забирай м'яч, в другу сторону змійка.
Єгор. Будь ласка, Калетник Нікіта працює.
Кінець. Червоного дивися, обігруєш.
Вертатися. М'ячик має.
Назад. Фініш. Быстро фініш.
Готовий? Оп. Добре.
Ну куди ти відпускаєш цей
Що це таке твориться, брат? Це не біготня. Отак ми так і граємо в футбол.
Быстріше давай!
Чотири.
Да, тут, давай до фішки.
Порти все на світі собі, брат.
Быстріше! Давай, давай, быстріше!
Ніколенко Артем. Готовий, Артем? Оп.
Давай, давай, Давид, давай, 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 не спеши, контролируй мяч. Да, тут, давай, тут можно быстрее. Нет, це все сказано. Відійди, не заважай. Давай. Быстрее, вот, тут. Давай, давай, до червоного. Давай, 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 давай.
Спокійно, не відпускай. Раз, убрав м'яч, быстро.
І тут на скорость. Давай, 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 ти ж далеко. Добре. Нікітос, я через сказано.
Далеко не відпускай м'яч.
Треба червоного.
Хоп, убрав. В другу сторону пішов.
Давай, давай, Ром.
Змійка. Спокійно, спокійно. Раз, в другу сторону змійка.
Давай, Ромчик, давай, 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 Ромчик.
Давай сюди. Далеко не відпускай. Раз, забрав м'яч. І фініш, фініш по прямій.
Давай, Рома, давай, давай. Молодець.
Вот, наверное, самый лучший пока. Спокійно.
Чумак, давай ти ще настрой.
Далеко не відпускай м'яч. Самий кінець.
Давай, Егор, давай, давай, давай.
Так, тільки давай без цієї оце терора. Спокійно, зрозумів? Тому що от наробив вже собі.